Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка згідно каталогу І Т К має штамп один двадцять один А А М. Дізнаємося всі особливості монети, дамо характеристику аверсу, реверсу, визначимо цей штамп і обов'язково поговоримо по ціні даної монети. Що ж до п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то це в нас обігова монета України, що виготовлялася із нержавіючої сталі, дуже великим тиражом п'ятсот мільйонів екземплярів. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує вісім штампів монет. Деякі зустрічаються часто, деякі зустрічаються рідко. Але сьогодні ми з вами розберемо один із цих різновидів, це штамп по аверсу один двадцять один, по реверсу штамп А і гурт мілка насічка, штамп один двадцять один А А М. Отже, визначення штампу монети ми, як завжди, розпочинаємо з аверса, він характеризує в нас цифрове значення. Перед тим, як визначити штамп один двадцять один, ми розпочинаємо все спочатку. Визначаємо, що монета має штамп перший. Які ж штамп перший має характеристики? Ми дивимося на те, що середній зуб тризубця, він гострий і має потовщення у верхній частині. Листя вони плоскі, знаходяться в різних площинах. Також дивимося на одиничку в даті тисяча дев'ятсот дев'яносто два і бачимо, що вона має хвостик. Саме таку особливість має штамп перший, і коли ми визначили, що монета дійсно по аверсу має штамп перший, переходимо до визначення підвиду один два. Як же він визначається і на що ми звертаємо увагу? Щоб визначити штамп один два, ми дивимось на саме в це місце, зараз спробую приблизити, на гру, на зерно другого та третього колоса. І бачимо, що саме в цих містах відростки вони відсутні. Якщо ми порівняємо зі штампом один один, то побачимо, що саме в цьому зерні донизу йде відросток. Так само аналогічно і в цьому першому зерні, що показую зараз вам. Коли ми побачили, що ці відростки вони відсутні, і побачили також, що цифри дати вони віддалені від канту, з певністю говоримо, що перед нами монета, що має штамп один два. Коли визначили штамп один два, то тепер можемо визначити, що перед нами монета, що має штамп один двадцять один. Як же він визначається і на що ми звертаємо увагу? Щоб визначити штамп один двадцять один, ми дивимося на верхівку правого верхнього листа. І що ми тут можемо бачити? Ми бачимо те, що, зараз продемонструю, ми бачимо те, що верхівка верхнього листя, вона що справа, що зліва, вона ступінчата. Якби це в нас був штамп один двадцять два, то було б навпаки. Як же визначати штамп один двадцять два, ми поговоримо з вами в наступному відео. Отже, основна відмінність, щоб визначити штамп один двадцять один в п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Штамп перший визначаємо тим, що середній зуб тризубця має потовщення в верхній частині. Потім переносимо свою увагу на перший зерно першого колоса та другого і бачимо, що відростки у них відсутні. Потім переносимо свою увагу саме в це місце і дивимося, що верхівки верхніх листків, вони що зліва, що справа, вони ступінчаті. Саме такі особливості треба знати, щоб розуміти штамп один двадцять один. Коли визначили по аверсу штамп один двадцять один, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу все доволі просто. Штамп А А, як же він визначається і які особливості він має. Щоб визначити штамп А А, ми так само визначаємо спочатку штамп А. Звертаємо свою увагу на грону номер два і бачимо, що вона має форму прямокутного трикутника. Коли визначили штамп А, то можемо поговорити про те, як визначити штамп А А. Ми дивимося на те, що ягоди між вінком та кантом в гронах номер чотири, п'ять та шість вони наближені до канту і майже в нього впираються. Це наглядно ми можемо побачити саме в цих містах. Ягоди та шрифт вони рельєфні. Коли визначили монету, що має штамп один двадцять один А А, нам треба зробити лише уточнення і подивитися на її гурт. По гуртові монета має, як ми бачимо, мілку насічку, тобто сегменти є дуже часто по всьому ребрі монети. Знайте, що це штамп, який має мілку насічку. Коли сегменти будуть більш широко, є монета, що має штамп із крупним гуртом, то буде дуже цінна монета. А ця монета, що має штамп один двадцять один А М, на даний час коштує від сорока до сорока п'яти гривень, якщо ви знайшли таку в обігові. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один двадцять один А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео продовжимо розглядати всі різновиди монет України, які існують в обігові. Тож, на цьому закінчую відео, всього найкращого.